Виконуємо практичну роботу дванадцять за підручником інформатика п'ятий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо редактор презентації PowerPoint. Під час виконання практичної роботи я буду використовувати PowerPoint дві тисячі двадцять один. Створюємо нову презентацію. Ну і давайте зразу змінимо тему. Перейдемо на вкладку «Конструктор» та виберемо тему, яка вам сподобається. Щоб відкрити весь список тем, натискаєте на ось цю кнопку. Я виберу, наприклад, ось цю. Перейдемо на вкладку «Основне» і бачимо, що зараз макет для даного слайда – це титульний слайд. Коли створюється презентація, то саме перший слайд завжди є титульним. Він нам підходить. Там, де заголовок слайда, напишемо «Передавання інформації за допомогою графічних символів». Бачимо, що у нас текст не дуже то ось поміщається. Давайте виділимо його і зменшимо розмір. Перетягнемо трішки вверх. Хочете, можете змінити колір або залишити стандартний. Там, де під заголовок слайда, запишіть презентація учня або учениці і ваш клас та прізвище та ім'я. Натискаємо клавішу Enter, щоб перейти на новий рядок, утворити новий абзац. Тепер створимо новий слайд. Для цього на вкладці «Основне» натискаємо «Створити слайд». Виберемо макет для даного слайда. І нам потрібно вибрати такий макет, щоб там були контейнери і для зображення, і для тексту. Давайте виберемо порівняння. Залежно від того, яка у вас буде версія PowerPoint, назви макетів можуть трішки відрізнятися. Там, де заголовок слайда, введемо знаки безпеки. Давайте я поставлю вирівнювання по центру. У вас, залежно від того, яка тема вибрана, можливо, вже по центру і буде вибрано. І нам потрібно, і вам потрібно буде знайти в інтернеті, що означає кожен з цих знаків. Щоб було швидше бачити, я вже знайшов. І нам тепер потрібно знайти в інтернеті два з цих знаків. Давайте знайдемо, наприклад, евакуаційний вихід та вогнегасник. Відкриємо браузер, в рядок пошуку або в рядок адреси введемо ключові слова евакуаційний вихід.
Натискаємо Enter для підтвердження, перейдемо на вкладку Зображення. Виберемо зображення, наприклад, ось це, та збережемо його на комп'ютері правою кнопкою по зображенню та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо Зберегти зображення як. У мене відкрилося вікно збереження файлу. Щоб було швидше, я збережу на робочому столі. Якщо у вас дане вікно не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads, залежно від того, яка мова інтерфейсу вибрана. Вертаємося до презентації. Ну і якщо в нас зразу ось тут контейнер, то можна натиснути на ось цю кнопку зображення. Знаходимо ось це зображення та натискаємо Вставити. Це у нас евакуаційний вихід. І ще я говорив, що знайду знак вогнегасника. Допишемо знак. Так краще. Давайте збільшимо ось тут розмір. Нехай буде ось так. Створюємо новий слайд. Можна зразу створити з макетом потрібним. Натискаємо не зверху, а ось по цій стрілочці відкривається список і вибираємо макет порівняння. Заголовок слайда вводимо, що символізують рослини. І ви можете вибрати різні рослини. Я буду використовувати ті, що пропонуються у практичній роботі, а саме верба та калина. Знайдемо зображення верби.
Якщо бажаєте видалити, виділяєте зображення та натискаєте клавішу Delete. Тепер вставляємо калину, створюємо новий слайд, зразу макет порівняння. Тепер у нас має бути написано, що символізують тварини. Я також використаю те, що пропонується в практичній роботі, ви можете щось і інше, але повернемося ще до нашого попереднього слайда. Якщо ми подивимося на зразок слайда, який є в практичній роботі, то бачимо, знизу ще є деякий текст. Давайте зменшимо зображення і додамо текстове поле. Для цього на вкладці «Основне» в групі малювання вибираємо текстове поле, проводимо ось тут рамку, щоб було таке саме текстове поле. Я його скопіюю, піднімемо трішки вверх, Ось так. Тепер переходимо на четвертий слайд. Текст у нас буде лев, символ відваги, безстрашності і мужності. Знайдемо зображення лева та голуба. Якщо у вас немає такого контейнера, то по-іншому можна вставляти зображення так. Переходимо на вкладку «Вставлення», «Зображення», цей пристрій. І так само вибираєте зображення. Давайте змінимо розміри, хай буде трішки вище, щоб зображення були однакового розміру. Тепер збережемо нашу презентацію. Файл зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. Збережемо у власній папці з іменем символіка. Ще раз збережемо та закриємо. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!